Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз я знаходжуся біля дерева на підщепі ем ем сто шість, сорт голландської селекції зимових яблук під назвою Елізе. Зараз буду якраз живчик наріжу і взяв з собою два яблучка, яких я в підвалі залишив на зберігання. Невеликі плоди, оскільки тут ви могли бачити на попередніх відео, коли знімалося з яблуками ще дерево, все було в яблуках. Вони вимагають нормування в такому випадку, і розмір може досягати до двохсот, двісті, двісті двадцять грамів. Ось таке красиве яблучко. Його особливою прикметою являється ось такі на верхівці, на нижньому полюсі, я сказав би, ніби як листочки. Погано вже фокусується, не видно. Ось таку крону має. Ось такий злегка жовтуватий м'якуш, дуже соковите, ще хрустке. Якраз ідеальний період для його споживання. Та й думаю, до кінця січня без проблем долежить в звичайних підвальних умовах зберігання. Суперовий просто смак. Солодкого такого приємного смаку. Навіть не знаю, з чим паралель провести. Ну, звичайне солодке таке приємне яблуко. Можливо, якась і кислинка в ньому відчувається. Ну і, чесно кажучи, кислоти в ньому фактично немає. Не відчуваю. Це відноситься до суто солодких яблук. Коли ще приходили восени люди-відвідувачі саду, розсадника, вибирали саджанці, куштуючи плоди, ще які не пройшли лежку з цього дерева, от, вони відразу обирали, бажали собі мати такий сорт на ділянці, сорт доволі е, стійкий. Ну, він гарно реагує на препарати, декілька три-шість обробок, хто як е, собі планує схеми захисту, і може бути вдосталь для того, аби отримати е, доволі непогане, якісне яблуко в умовах присадибної ділянки. Е, тому даний сорт завжди знаходив ось за такі гарні смакові властивості своїх поціновувачів, тому і воно й не дивно. Шкірка мені подобається така не жорстка, приємна на смак під час споживання. Не викликає дискомфорту, м'ягенька, еластична така. Ну, ось і все. Бачимо, дерево середньоросле, може вище середньої сили зросту, але плоди вони просто пригнічують ріст, тому тут потрібно балансувати, чи вам потрібен ріст, чи не потрібен. От запускаєте його сильно плодоношення, не запускаєте. Минулоріч я його і обрізав сильно. Ми бачимо, які прекрасні на ньому прирости. Разом із тим було просто таке шалене плодоношення. Разом з цими приростами дерево сильно винесло і плоди, і дало гарний, так, так прямо скажу, врожай живців. Бачите, які живці. І ось зараз ось на схемку свою покладу, лише зі схемкою хочу нарізати. Ось для замовника ось цей ось красивий живчик. Разом вам покажу, як працює пеньочок. Ми бачимо, так, зрізали на пеньок. Ага. Або його геть вибирати, тому що він дуже затовстий. Або я краще його візьму ось на, там, на три-чотири пальці. Ось так його я ось тут вріжу. Ось такий будемо мати живчик прекрасний. А цей пеньочок спостерігаємо. Так, був перерізаний. Ну, відбив він там гілку тут в одній, десь на одну третю від цього кінця я його вріжу, на одну третинку прищіпну, або взагалі на такий мишачий хвостик прищіпну його, і щоб він мені тут в цій ділянці завантажився плодами, його плоди відтягнуть в нижню ділянку, нижче горизонту, і він так собі буде тут відплодоношувати. Бачимо, тут таких на пеньочок спрацювало багато у мене варіантів, тобто при обрізці буде з чого мені вибирати, вирізати. Ось тут бачимо, можна буде повністю перевести. Це в нас не скелетна вітка, гілка, перепрошую. Ось так перевести його можна буде. Можна ще раз пеньок буде перевести, тут він вже сильного росту, думаю, не видасть. Але я все ж таки ось так пенькую, оскільки мені потрібні ще й живці. Тому іноді я хочу навпаки виростити гарний живець. Ну, стараюсь комбінувати. Живці плюс якийсь врожай і самому з'їсти. І іноді вже навіть з цього саду виходить і людям продегустувати. Тому так. Ось тут на схемці ще раз поглянемо на таке яблучко. Красивий сорт. Ну і все так бачимо. Пробіркували його.